Вітаємо! Сьогодні у День Соборності України поговоримо про майбутнє.
Наші учні та вчителі Піщанського ліцею долучились до обласного відеопроекту «Капсула часу».
Тож якою ми уявляємо нашу країну через 5 років?
Я думаю, що через 5 років Україна розквітне і буде вільною завжди, і ніхто не посміє на неї напасти.
Я бачу свою країну в майбутньому розвиненою, з розвиненою промисловістю, наукою і дорогами.
Вступимо в ЄС, станемо членами НАТО.
Через 5 років я сподіваюся більше ніколи не почути повітряної тривоги.
Цінності людей зміняться, і кожен українець буде любити свою країну і свою родину.
Я бачу свою країну непереможною.
Я думаю, що через 5 років Україна буде мирною, все буде мир.
Про перемогу України.
Наші союзники, друзі, які допомагають нам перемогти в війні над Росією, допоможуть нам відновити інфраструктуру України.
Українці виграють.
Я буду мріяти про те, щоб поїхати подивитися на Харків.
Щоб українці виграли Росію.
Я мрію, що такої війни, яка зараз йде в Україні, більше не буде.
Українці хочуть вернутися додому.
Ми перестанемо святкувати всі свята, що були придумані за часів Радянського Союзу.
Традиція на День перемоги – пекти українську паляницю.
Зображувати дуб як символ незламності України.
Зробити флешмоб кожного року 24 лютого виходити на вулицю і кричати «Ми незламні!».
Це наші військові, а також допомога з інших країн.
Ми віримо в перемогу завдяки нашим непереможним воїнам, людям, які навіть в тилу допомагають здолати ворога всіма силами.
Ми переможемо тому, що у нас гарний президент.
Ми переможемо тому, що всі українці хочуть повернутися додому.
Вірити в перемогу нас змушує те, що у нас є такі шикарні збройні сили, які роблять неймовірні речі, і дуже неграмотний сусід.
Ми віримо, Україна буде велична, квітуча,
мирна і вільна. Все буде Україна!